Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, п'ятнадцята глава, з одинадцятого по тридцять другий вірш. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік мав двох синів, і сказав молодший із них батькові: «Батьку, дай мені частину майна, що належить мені». І той розділив їх майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син пішов у далекий край, і там розтратив майно своє, живучи розпутно. Коли ж він усе прожив, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати, і, пішовши, пристав до одного з громадян тієї країни, і той послав його на поля свої пасти свиней. І він бажав наповнити черево своє ріжками, які їли свині, та ніхто не давав йому. Схаменувшись же, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають надмір хліба, а я з голоду гину. Вставши, піду до батька мого і скажу йому: Батьку, згрішив я проти неба перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм. Прийми мене як одного з наймитів твоїх». І, вставши, пішов до батька свого. Коли ж він був іще далеко, побачив його батько його і змилосердився, і, побігши, кинувся йому на шию, розцілував його. Сказав же йому син: «Батьку, згрішив я проти неба й перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм». А батько сказав рабам своїм: «Швидше винесіть кращу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть годоване теля і заколіть. І поївши, будемо веселитися, бо син мій оцей мертвий був і ожив, і загиблий був, і знайшовся». І почали веселитися. Був же син його старший у полі, і коли, повертаючись, наблизився до храму, почув пісні і танці, і, покликавши одного зі слуг, питає, що це таке. Той же сказав йому: «Брат твій прийшов і заколов батько твій годоване теля, бо здоровим його прийняв». І розгнівався він, і не хотів увійти. Батько ж його, вийшовши, запрошував його. Він же сказав батькові у відповідь: «Ось, я стільки років служу тобі і ніколи наказу твого не переступив.
І ти ніколи не дав мені й козеняти, щоби мені з друзями моїми повеселитися. Коли ж цей син твій, що проїв твоє добро з блудницями, прийшов, ти заколов для нього теля годоване. Він же сказав йому: Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. А з того належало радіти й веселитися, що брат твій оцей мертвий був і ожив, загиблий був і знайшовся. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.